Уявіть, ніч, усі сплять, а ви сам на сам із тишею в своїй кімнаті. І раптом рішення не спати всю ніч. Але як це зробити? І не просто витримати, а ще й не здуріти від нудьги. Зараз усе розкажу. По-перше, світло. Увімкніть яскраву лампу, навіть кілька. Темрява – союзник сну, світло – союзник бадьорості. По-друге, не дозволяйте тілу розслабитись. Лежати – це пастка. Встаньте, розтягніться, зробіть кілька присідань або танцюйте. Рух – ваш друг цієї ночі. Далі, чим зайняти голову? Вмикайте щось цікаве – фільм, гру або відкрийте онлайн-курс. Не щось сонне чи мелодраматичне, а те, що заряджає. Ідеально щось, що ви давно відкладали. Кава – так, але з розумом. Одна чашка – окей. І не під ранок, бо після неї можна заснути ще швидше. А ще холодна вода, м'ятна жуйка або яблуко – природні бадьорителі. І найголовніше, навіщо? Ніч без сну має мати сенс. Задайте собі мету – створити щось, подумати про важливе, побути наодинці зі собою. Тоді це не просто безсонна ніч, це ніч розвитку. Бути на самоті всю ніч – це виклик. Але це й можливість, тиша, час, простір – усе лише для вас. Скористайтесь цим і пам'ятайте, ніч іноді відкриває більше, ніж день.